Ми розпочинаємо маршрут з перевалу Кривопілля через Волову на гору Ротило. І пізніше там ще пару горбів пройдемо і повернемо на перевал Ріжі. І,
Дожилися, Юра вже сам. О, я ще один кавалер йде. Ось. Юра вже почав говорити сам до себе. Бачите, що робить гірське свіже повітря з людьми львівськими, які карантинували від дев'ятнадцятого березня у Львові.
ну, як карантин почався, я вже був два рази в горах, по-моєму.
А, то не були гори.
Два.
Ти коли був?
Е, на Парашці був і...
А.
І, і, і... І ще де я був?
А видиш, навіть не маєш, не, не можеш згадати, значить, що для тебе була така мандрівка, знаєш, так, пройшовся і все. Так.
Ну та, та, та.
Так.
Це така мандрівка, пройшовся і все.
Навіть, навіть нема про що згадати, де ти був.
Ну та чекай, місяць сидіти вдома, то куди ти далеко зайдеш?
Ну правильно?
Ноги не слухаються. Ну, то, напевно, Назар саме більше ходив під час карантину в гори.
Ні, я був на Парашці раз. І ще десь був, не пам'ятаю.
О, теж не
О, бачиш,
Я не пам'ятаю, де. Два рази точно був.
що той карантин з людьми робить?
Ну.
люди пам'ять втрачають.
Склероз появляється та пам'ять втрачається.
Знаєш, як взагалі би було класно? Олег, лишити машину на перевалі. Взяти машину. Ну, сусідку якусь.
Йшли, йшли ми, йшли, йшли, і нарешті дійшли до магазину. Тому що туристи, які не були від серпня місяця минулого року в великих походах, забувають хліб купити. І тому потривожили продавця. Зараз підійде, спеціально для нас відкриє магазин для наших туристів, щоб ми купили собі хліба. Ну і далі будемо рухатися по маршруту. Погода сьогодні досить гарна. Дощику, надіюся, не буде, бо хмарки такі цікаві, не дощові, суцільні. Ну і краса кругом, молодий ліс. Молодий — це я мав на увазі весняний. Тобто, що тут ще багато дерев навіть цвіте. Коли в нас вже, допустимо, на яблунях вже яблука є зав'язані, то тут ще тільки яблуні цвітуть. Ну, відповідно, і в лісі буки ще вон світло-зелененькі, тільки повипускали листя. Так що маємо двох собак сьогодні. На початок маршруту, надіємося, ми їх позбудемося найближчим часом. Ні, ми їх не з'їмо, хай захисники не переживають. А вони підуть, напевно, на свою територію, ту, що вони охороняли.
Ну, тут продається в Волові навіть пиво квас, пише.
І кафе-магазин «Соната».
Кафе, магазин Соната, так.
Так. Ото, коротше, як багато пива вип'єте з квасом, то будете співати потім. Сонати. Аля мінор. У мене попали. Попала какашка якась. Капчик. Бачиш, вилетіло.
Олег каже, що він зараз вдягне свої коронні шльопки і піде вже в шльопках.
Шльопки. Я б вже йшов шльопках давно.
Але щось його спинило.
Карантин мене спинив. І болото. Хоча на Боржаві там шльопки були ще не по такому болоту. Шльопа на шльопки!
Як ми їх не відганяли, вони, гамнюки, не хочуть йти геть. Я так зрозумів, нам прийдеться весь похід з ними тусуватися і, і ділитися кубасою. Туристам привіт. Так, вийшли ми на полонину Германівка. Ось чимось, чимось вона нагадує цей полонину хом'яків майже. Тож такий довгий такий колодязь.
Та, такий довгий. Та. Полонина Германівка. Та. Хочеться бринзи якої-небудь, але хочеться.
А вийшли ми от з цього лісу, там от синій маршрут, який веде до Волової, якщо звідси йти. Група «Три дороги» вітаю вас.
На ранковому ротило,
Ранок на... Так.
де всі ми зустрічаємо схід сонця. Що дуже гарно при засніженій Чорногорі.
Так, вже червень місяць, вже яке число? Я.
Сьоме, сьоме червня.
сьоме червня, а Чорногора ще на, на схилах є ще сніг.
Ще в снігу і так.
І так досить нормально є.
На схилах є сніг, а он в цій стороні видно полоси такі з неба, там іде дощик, он поливає. Так.
Ладно.
Але хмари йдуть звідтам, так?
Ну так.
А вон, здається, якщо я не помиляюся, видно частину Мармаросів, ні? Теж.
Ні, то Румунія.
Румунія вже, так?
Мармароси десь орієнтовно за ребрами будуть. Або.
Ага, а то так засніжена ще Румунія, так?
Так, там ми вчора бачили дуже далеко Румунію.
І Нео, ми вчора і Нео бачили. Роднянські Альпи. А як твій канал називається?
Мій?
Та.
До речі, ще п'ять.
Я його перейменував. Може, ти колись бачив Маркдаб заставку.
Так, а, так то ти літав, типа, а все.
Так, так, так.
Та я підписаний. Так що.
Я думаю, блін, я його впізнав, він мене ні, блін.
Так що все нормально, ну я.
Мені так обідно стало, то капець.
Бо я вч... Ні, я дивлюсь, там, я з, з коптера ви прикольно знімали, як з цього ходили з Ворохти.
Так, так, я, я хотів от цього разу зняти, але я собі обновив телефон і сама програма, ця ді джей ай, вона у мене не стояла на цьому, на новому телефоні.
За, за короткими горганами.
Тобто стояла, тільки там треба обнову якусь.
От, ото Еверест. Так, ота.
Так.
Говерлунга.
Ота, ота, ні, посередині десь знаходиться е, Чогорі, ЦСС. Отам третя вершина. А яка третя? До речі, в Гімалаях. Лодзе, напевно, щось таке. Гімалаї вони тут.
Кажете, далеко не треба йти. <laughs>
Яка краса.
У кожного свій Еверест.
Так.
У нас з Санєю був цього року Еверест під Говерлою.
І Монблан. Так, ми з'їздили на Говерлу, прикольно.
Все, ми спускаємося з гори Ротило. Ось зараз будемо робити сніданок. Ось тут вона така вся кам'яниста, вершечок. Ось, ну дуже гарна гора. От. Спускаємося вниз.
Всім привіт, хто на диванах і хто в горах, хто ще спить, хто ще вже не спить, хто працює, хто десь їде.
Так.
От. Ми вже, це наш другий день вже походу, ми зранку сходили на гору Ротило.
Зустріли схід сонця.
Так. Зараз знову робимо чефір. От.
Не подумайте, що ми тут
<laughs> Бо в нас є один любитель півпачки цей закинути в чай та в воду.
на раз. Ну так вийшло.
От. Але нічого, всі спали вроді би, плюс-мінус. От.
Без тривог, так.
Робимо уху. От. Тут наші два наші нові приятелі сплять. Теж з нами на горі Ротило були.
Чотирьохног.
Зустрічали схід сонця. Ось. Десь по п'ятій ранку ми вийшли. От. Але вони ще досипають, вони не доспали. От. А ми вже готуємо. От сьогодні десь ми маємо пройти до шістнадцяти кілометрів. От. Вже таких підйомів не буде, як вчора. Бо
Побуваємо частково у тих місцях, де ми минулого року були. Це перевал Ріжі, перевал Суха Росіч. Покатаємося на качельках.
та, там, де ми вже катались.
Погойдаємось на, на гойдалках, якщо правильно по-українськи сказати. Ще дванадцять кілометрів до перевалу Ріжі. І зараз ми прямуємо на Мунчели, полонина, Мунч... полонина Мунчели. Ну, там, де ми ще не були, що можу про неї сказати, не знаю, ми там ще не були нині. Далі на Суху Росіч, перевал були там і на Ріжі. Ну, краєвиди офігенні, як бачите, тут видно частину Чорногори, просимо пройти оператора трошки далі. Ні, перепрошую, це Свидовець. Він також біліється.
Олег нам щось неправду говорить. Хоче нас, як то кажуть, щоб, щоб інші туристи заблукали тут на видно.
Чому? Це Свидовець біліється, Юрко.
Так. А хто казав Чорногора?
Я казав, перепрошую, це Чорногора не біліється, це Свидовець біліється, Чорногора трошки вище.
<laughs> От. І тут ми йдемо вже фактично по цьому маршруті. Самий основний підйом був це на гору Ротило з Волової, з села Волова.
Так.
О, там, то там був такий плюс-мінус різкий.
Казали, що правильно наголос Волова.
Волова, та, правильний наголос Волова.
Так.
Ось там був такий плюс-мінус різкий підйом.
З полонини Германівка.
Та, може це просто так після карантину воно так здається, от, тяжко.
Так.
Але ось, а далі вже от фактично йдемо по е, полонинам.
Ось така от дорога.
І все.
п'ятдесят метрів десь вниз, п'ятдесят десь вгору.
Так, такий похилий спуск.
От. А, та, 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 та. Та, о, як добре, та жара. Жара. А, та, та, болото все змісили. Та, та, глибоко, глибоко. А, ні, ти при, просто присіяв. Та, та, та. О. Та, та, ой. О, все, все, побіг далі. О. Ой. <clears throat> Отакі в нас на цьому маршруті колеги. <laughs> Десь пропадуть. Ми, ми коли перший день вчора, коли вони десь пропадали, ми, слава Богу, вони від нас відв'язалися. А тепер ми за них переживаємо, щоб вони десь не заблудилися. Вже якщо вже з нами пішли, то хай йдуть. Ось. Я думаю, що вони назад дорогу знайдуть додому, але все одно. <clears throat> Ось. Трохи їх годуємо. От, вже фактично частина нашої команди. А тепер я відстав. Зараз буду доганяти.
Ось ми на підході до полонини Мунчели. Судячи з маркування, з розміщення, це оця полонина, стаї їхні, чи як там правильно називається. Трошки зараз зробимо перекур. Будемо рухатися до них. І далі, я так зрозумів, нам туди вверх, до перевалу Суха Розсіч. Ну, ми вон звідти йшли, давайте покажемо, звідки ми йшли. Ми йшли ось, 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 аж звідтам, аж звідтам, он з цієї гори ми йшли. Там така просіка є, ми звідтам виходили так хребтом, хребтом, і потім такий різкий спуск, зараз трошки підйом почався, ну взагалі всюди нас сьогодні переслідує, якщо можна, можна так сказати, снігова Чорногора. Петрос і Говерло на, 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 на даний момент видно. Ну і Пожежевську. Ну і з нами два вірних друзя-товариша. От один, який впрів і купається в калабані. І вон другий. Ходи сюди. Розуміє, що треба йти сюди.
Будемо робити маленький перекур. Там, напевно, вже дивіться, он, давайте трошки пройдемо чуть-чуть. Там, напевно, вже вид, мені здається, якщо я не помиляюся, на Яремче. Можливо, можливо. Ну, ну, я думаю, що, скоріш за все.
Хіба?
Скоріш за все, отакий більше Яремче. Ну, Ворохта, мені здається, більше в цій стороні.
Угу. Може бути.
Яремче, Яремче, так, Яремче.
Хто на нас ще не підписаний, нас перший раз бачить, підписуйтесь на наш канал. От, є багато чого цікавого, різні відео, різні походи, от, різні місцевості, горгани, Чорногора, Свидовець, Боржава.
Тому що дорога
От, дуже-дуже багато всього. От, так що
ще так раз, та й будемо вже на сухій розсічі.
будемо раді. От, якісь коментарі від вас читати, от, якісь запитання.
Парить щось, ні? О, ще якісь туристи йдуть.
Так, ми зараз траверсуємо гору Гордя. Ось. Тут ми вже йдемо лісом. Вже притаманні, притаманна стежка горганам. От. Такі от каменюки. І між тими каменюками пролізаєш. О! Каменюки деякі слизькі, так що треба бути акуратним, щоб не послизнутися. Або щось, або десь в якусь між камні, щоб нога не попала. От, щоб не переламати її. Ось. Хоч. Хоч. А так, в ціл-, в цілому, в цілому нормально. Добре, що по лісі йдемо, бо якби зараз йшли десь по якійсь полонині, якийсь добрий участок, ось там сонце так дуже парить, гріє капітально.
Ми на полонині Суха Ро... Перепрошую, ми на перевалі Суха Розсіч.
Там ще один турист заблукав. Ой, дощ починається. Сьогодні третій день нашого походу. От, сьогодні ми вже його завершуємо. Ми зупинилися На спуску з гори Діл, ось, яка чомусь на, в програмі Maps точка me називається Копець, не знаю чому. Може тому, що там дуже сильно повалило дерева і там дуже важко йти.
Не лізь. Повний капець.
Та. І там ще ми вчора трошки заблудилися, ось, але бо там є така розвилка на карті, ну я вам покажу зараз. От, і там є дорога, якщо дивитися в сторону е, гори Діл, направо є дорога на саму вершину і ще якась є дорога наліво. Ми вирішили піти, ми пішли, ми не вирішили, ми пішли випадково тою дорогою, що йде направо, ось, а вона, а вона на Maps точка me е, завершується.
Траверсом гори
Тобто вона там йде, йде таким зігзагом чуть-чуть і все, і обривається.
Купілівка чи Купулівка.
А на картах паперових, тобто вона далі продовжується і можна вийти там, де ми хотіли вийти. І ми пішли туди, тою дорогою, і в результаті її загубили. Тому що там, де вона якраз обривається на Maps точка me, там, ну, ми її якраз і загубили. Вона десь там йшла, але ми загубили, тому ми взяли азимут на верхню дорогу, яка йшла по хребті.
Ну там дорога як стежка.
<clears throat> Ось, вийшли.
На марковану дорогу вийшли, трохи подерлися дєбрами.
Так.
Ну, нічого.
Там червоний маршрут на гору Діл йде, ось, але так от. А тут
Хоча там теж є такі ділянки, що вітром повалені і, і спалені.
ось. А тут у нас от палатка наша. <clears throat> Там
Так. Та, то канапу, картоплю.
вогонь, сніданок робиться. От. А там у нас був вигляд на гору Говерла. Петрос, Говерла і далі там Чорногірський хребет.
Є то.
От. Там внизу десь ми маємо йти, там Кривопільський перевал, ми маємо вийти туди.
Вода?
І по дорозі десь ще шість кілометрів треба йти до машини. От. Майте на увазі, що тут, отут я вам, от вихід з лісу, от паркан починається, там десь гора Діл за тими ялинами.
Бля, нам сфоткатись треба, народ, не забути, бля. Прапор був. Там дуже стрімкий підйом, Юра.
От. Там дуже стрімкий підйом, так що якщо ви стартуєте з Кривопільського перевалу на гору Діл і туди далі йдете <clears throat> по Запруцьких горганах, ну, майте на увазі, там такий стрімкий досить підйом, він хоч і не є протяжний, але дуже стрімкий. Навіть стрімкіший, по-моєму, ніж з цього, з водоспаду Гук на полонину Хом'яків, там є такий.
Так, так, не лізь. Не можна.
Так, ось там буде стрімкіший підйом, от, він такий короткий, але...
Не можна.
От, ну і там далі завалені дерева, вже після гори Діл, якщо в ту сторону йти.
Не можна.
Ось, ну така не дуже приємна дорога. Там є частина маршруту по такій ґрунтовій дорозі, там де квадроцикли їздять, теж не дуже цікаво, так що так от.
Юра, не цей, не, не хоч так маршрут, то там не цікаво, там не цікаво.
Ні, чому? То я хочу висловити свою думку, ну чому? Тобто, ну, моя думка вже...
Та не кажи, не цікаво, ти кажи, що нема що гарного, ну, подивитися на такій дорозі, ліс,
Ну, скажу так, моя думка така, що з Запруцьких горган вартує побувати на горі Ротило і на горі Ягідній. Ось.
Ну що, Гордія Доброкиївська непогана гора. Але тоді, якщо йти за, якщо йти за Пруцькими горганами, тоді йти краще найкращий варіант.
Та, та.
От, можна оператора трошки ближче сюди, щоб краще було чути. Якщо йти за Пруцькими горганами, тоді, тоді найкращий варіант це йти з Микуличина від... Вода кипить.
Від готелю «Три підкови».
Вода кипить, давай перепишемо, може. Як іти від готелю Три Підкови і далі йти тоді на Ягідну, йти тоді на полонину Ліснів, е- там дуже гарні краєвиди на Чорногору, такі як з Кукула. Далі йти на Гордію Доброкиївську, тоді звертати на полонину Мунчели і на Ротило, і тоді е- верховину можна, ну, чи верховину, чи в Кривопілля спускатися. От такий варіант ідеальний для походу. Ну, інші варіанти там трошки не цікаво йти по таких лісових дорогах, які роз'їжджені цими джиперами і тому подібне. Оце моя така думка.
Коротше, полонину Ріжі треба оминати, там дорога не цікава.
Чуєш, а де папір?
На, на, ой, на перевал Ріжі, кажу полонина.
Так.
На перевал Ріжі, перевал Ріжі бажано оминати цей маршрут, тому що там дорога не цікава, ну, в плані, що там і квадроцикли, машини їздять, тобто йдете по дорозі, тобто це не є лісова стежка. Ось. Це от така дорога.
Ти зробиш коментар, та википить вода.
Все. Ми зараз вже на Кривопільському перевалі йшли від тої полонини, що після гори Діл, десь двадцять-двадцять п'ять хвилин. Отут вже поворот на Кострич іде, туди на Кострич. Оце там вже перевал. От. А ми ще топаємо десь кілометра чотири-п'ять до нашої машини. По дорозі, звичайно, не таке приємне діло, але ну так, рівно і вниз.
Зато рівно.
От наші два песика, Назар.
Можна йти у шльопках.
От.
Не зраджую традиціям у шльопів.
Так.
У шльопків.